Ми зіграли сьогодні два різних тайми. Перший тайм нам зовсім не вдався, напевно. Найгірший тайм в виконанні нашої команди в цьому сезоні в домашніх матчах, тому з перерви зробили деякі корективи, внесли корективи. І дякую хлопцям, що вони в другому таймі повернулись в гру і зіграли якісну гру, тому що прийшло багато вболівальників і не можна так грати, як ми зіграли перший тайм. Не можна домашні матчі так грати. І я дякую хлопцям, що вони дослухались до порад в перерві і зіграли другий тайм на хорошому якісному рівні. Звичайно, що ми працюємо над всіма моментами в грі, нашій побудові гри, але в атаці, звичайно, що футболісти вже самі безпосередньо приймають рішення. Вдалося проломити хід гри. Не зовсім це моя помилка була, я не зовсім вдало почали ми, вибрав стартовий склад, ну, знову ж таки, Денис Підгорський був травмований, ми не ризикнули його поставити, він ще не так довго тренувався в загальній групі. Основний склад. В другому таймі вийшов Денис Підгорський, у нас з'явився баланс в команди. Ми почали грати той футбол, який ми пропагуємо, тому почали швидкі переходи з оборони в атаку, інтенсивність, додали в інтенсивності і за рахунок цього перемогли. Ярослав Карабін весінню частину чемпіонату на досить серйозному рівні грає. На жаль, він пропустив близько місяця часу через операцію, апендицит вирізали, але дуже добре, що це ніяк не позначилось на його фізичній формі, на його якостях, і він зіграв дуже хороший матч. Це на сьогоднішній день гравець основного складу, і він проводить досить якісний матч. Приємно, що ми перемогли в День міста, але кожен матч, немає різниці, який день треба перемагати, треба грати на перемогу. Ще раз хочу повторити, прийшло багато вболівальників, треба грати в футбол для вболівальників. І вболівальники повинні йти стадіону задоволені, вони повинні, як футболісти віддаються, футбол – це видовище повинно бути, тому я за другий тайм дякую хлопцям. На жаль, перший тайм не вдався, але я не хотів би це до Дня міста якось перерочити ще щось. Будь-який матч треба вигравати.
Підсумок на табло, тому тут, напевно, коментувати щось важко. Перший тайм хороший був і протилежний другий. Це, якщо так коротко. Чому так сталося? Напевно, нам потрібно завтра також з гравцями поспілкуватися, щоб емоції трошки поляглися, бо також вони зараз не задоволені і своїм виступом в другому таймі. Тому, на жаль, да. На жаль, сьогодні, напевно, якщо підсумовувати трішечки пройдений шлях наш весняний, то це був найгірший тайм в нашому виконанні. Голи завжди змінюють характер гри, але ж ми гравці, і точніше, ми як професійна команда і гравці, які виступають і приймають участь безпосередньо на полі, ми маємо бути готові до цього. Тим більше ми постійно на цьому акцентуємо увагу, що рахунок міняється в грі. Ну, ми не маємо психологічно Якось, ну окей, пропустили гол. В чому проблема насправді? Але щось пішло не так у нас сьогодні. Можливо, команда на максимумі своїх можливостей зараз всі ігри працює. Десь, як ми кажемо, той надлом десь мав статися, можливо, це сьогодні. Але попереду нас важливі ігри, і я не хотів би всю ту роботу, яку хлопці до цього робили, перекреслювати сьогоднішнім другим таймом. Да, він був жахливий в нашому виконанні, що дозволило Руху забити три м'ячі. Такі ключові помилки, грубі помилки від наших гравців. Але в нас попереду ще 5 ігор, і ми точно налаштовані позитивно. Перший фактор, що після перерви рух трішки все-таки, ну, нормальна реакція Руха, я думаю, на перший тайм. Домашня гра, відповідно, вони десь агресивніше почали. Але також ми пасивно зіграли. Ми пасивно з грубими помилками. Є виконавці, я казав, що вже це, є виконавці в Руха, які такі помилки змогли реалізувати наші. В цей час у нас ми їм вдячні і особисто ще раз хочу подякувати, вибачитись, по-перше, сьогодні за поразку, за другий тайм, а по-друге, подякувати їм, що вони і в домашніх матчах нас палко підтримують, і сьогодні ми їх бачили тут на стадіоні в доволі великій кількості.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.